Кримський міст на біс марку з такою назвою сьогодні запустила у продаж Укрпошта. Її анонсували місяць тому, через кілька годин після вибуху на переправі через Керченську протоку. Місце і час презентації до останнього тримали в секреті. Та спецпогашення сьогодні зранку бачила Поліна Спасенко. Вона наживо з нами. Поліно, вітаю! То якщо вона в тебе, покажеш?
Таню, вітаю, а вже ж покажу, не триматиму інтригу. Ось нова марка. Можете поглянути на неї. В основі сюжету лягла сцена з фільму «Титанік» про корабель, який вважався непотопним, але все ж таки потонув. Так само буде і з Кримським мостом, натякають в Укрпошті, а спецпогашення відбулося теж на мосту, тільки на Київському. У нього летіла російська ракета, проте він, на відміну від Кримського, вистояв. Дату і місце спецпогашення теж обрали символічне.
Вісім років, вісім місяців і вісім днів, як почалась російська навала. Міст якось раптово воспилав восьмого жовтня. І тому мені сьогодні дуже приємно, що ми вітаємо росіян, у них сьогодні День народного єдинства, саме такою маркою. І бажаємо, мабуть, всім, щоб вони від'єднались від нас.
Це символізм, символізм не тільки патріотизму, не тільки супротиву, а, а, але і сигнал тим, які зараз захищають, боронять нашу країну. І ми ще раз згадуємо супротив, який є зараз в Криму, політв'язнів, які там знаходяться. І ми подаємо сигнал, що ми не будемо зупинятися і скоро будемо разом.
Автор марки – художник Юрій Шаповал. У свою роботу він додав кілька промовистих деталей. Одна з них – недопалок у руках головної героїні. Це, так би мовити, натяк росіянам, що годі курити де попало, краще курити там, де ще не попало.
Може б хтось би там на болотах би е, був би якби радий забути про цю подію, але марка вона вже не дасть це забути. І е, прикол ще в тому, що можна цими марками від, від, відправляти якби е, в саму Росію ці листи.
Щоб підвищити колекційну цінність цих марок, наклад, який анонсували першочергово, зменшили, пояснюють Укрпошті. Тож, якщо колекціонуєте історичні марки, варто поквапитися. А на цьому у мене все. Таню.
Дякую, Поліно. Прекрасна марка вийшла.